Останні три тижні ми знаходимося в Абу-Дабі, закінчуємо тренувальний табір. Тут ми насолоджуємося гостинністю, насолоджуємося навколишнім середовищем, і ми стараємося отримати максимум від цього. Коли ти тут, ти відчуваєш силу, знаєш чудова енергія, як завжди. Вони зустріли нас як королів. Тому ми схвильовані. Ми зайдемо в клітку і покажемо скажений бій, зробимо їх щасливими. нього був реально довгий кемп, його підготовка на дуже високому рівні, тому ми збираємося робити короткі тренування, більш вибухові. Ми не хвилюємося на рахунок кардіо. Для нас це не проблема. Це незвично для бійців бути на такому високому рівні динаміки та енергії, коли до бою вже рукою подати. Тому це неймовірно. Пуш, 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 пуш. Цей чувак тренується не тільки для того, аби бути чемпіоном. Цей чувак тренується, аби бути найкращим всіх часів. Я думаю, ти зможеш битися всі п'ять раундів. Поки не помру, або хтось не помре. Я вже їхав додому, і я отримав дзвінок. Я реально навіть не знав, що думати, тому що коли ти отримуєш дзвінок по типу цього, багато що може статися там. Я готовий зробити це можливим. Я думаю, Камару готовий у будь-який день тижня. Він завжди тренується, завжди у гарній формі. Ти можеш стати чемпіоном тільки тоді, коли ти дуже послідовний. У нас тут реально гарні тренери, багато товаришів, які допомагають один одному. Ну, і для нашого залу круто, що хлопець по типу Камару тренується з нами. Це щось особливе, і кожен хоче це побачити. Я думаю, це щасливий квиток для всіх цих хлопців. Я був вдома вчора ввечері, менеджер зателефонував мені і сказав: Гей, що ти думаєш? Я знав ще до того, як він запропонує мені. І Я сказав, поїхали. Я прибув в зал на наступний день і звичайно зателефонував моїм тренерам і запитав: гей хлопці, що ви думаєте на рахунок цього? І вони відповіли: якщо ти в грі, ми також. Тож ось ми тут. Нарешті повернулися до роботи. Це те, що я роблю. Бійцівський бій. Я був тут ще до того, як мені зателефонували. І я сказав, я знав, що так станеться. Так що поїхали, зробимо це. Я думаю, це буде реально дикий бій. Я думаю, ми всі знаємо, що чи має де туди вбивати. Але знову ж таки, ми тут, аби довести всім, що ми теж бійці, тому ми прийдемо і прийдемо битися. коли ми отримали дзвінок, я навіть не вагався, я просто сміявся, хлопці, наскільки це божевільно. Але в той самий час я був щасливий, і знову ж таки, якщо тут є хтось, хто може це зробити, то це я. Я завжди в залі, я тренуюся, тому я можу пройти п'ять раундів у будь-який день тижня. Я обивав себе дуже довго, аби бути готовим до цього. Давайте протестуємо його, давайте фінішуємо його гарно і швидко. Я буду небезпечним там в клітці наступної суботи. Що змінилося для тебе з минулого разу? Я зростаю. Я. Я зростаю кожного разу, набираюся досвіду, впевненості. Речі, над якими ми працювали, і речі, які були зроблені, захист від тейкдаунів, цей бій зробив мене реально кращим. Кожне тренування після цього бою було, ніби я не вразливий до тейкдаунів. Я маю на увазі, що шансів засобітити мене рівно нуль, розумієте? Ви знаєте, я готовий до всього до більших боїв, до більших можливостей. Тягніть їх сюди. Ми всі знаємо, що я готовий вийти туди і подбати про бізнес. Чувак, це реально заворожує. Я не можу позбутися посмішки на обличчі. Ми в Абу-Дабі. в залі UFC В Абу дабі Ми просто отримуємо задоволення, знаєте, відпочиваємо з друзями, змушуємо тіло рухатися, не вимикаємо двигун. Я реально важко працював і готувався до цього бою. Три місяці тренувань. Уявіть собі, три місяці дієти. Вага мого тіла наразі менша, ніж зазвичай. Він номер два. Номер два в напівважкій вазі, Він гарний боєць, дагестанський кілер. Уявіть, якщо хтось його переможе, він здобуде всі лаври. Так Тож, можливо, цей хлопець з'явиться в суботу ввечері. Я готовий. Поїхали запалювати. Окей, схоже, це остання хвилина. Наша остання хвилина, аби перевірити наш бекпек. Немає значення, траплялися і гірші речі. Багато людей забули, що я летів в Абудабі на шестиденному повідомленні на бій проти Масвіделя. Ей, я робив і божевільніші речі. Капа тут. Стакан тут. Знаєте, я люблю гарно пахнути. Парфуми тут. Це одна з тих речей, розумієте. Великий ризик зазвичай винагороджується. Якщо ти наважишся стати великим, це може трапитися. Тому це те, що ми робимо тут. Тепер ми зібрані і готові вирушати. Давайте, давайте. Ембедет. Радий тебе бачити. Кемп іде чудово, з нами тренер Хабіб. Він знущається з нас кожного дня. Форма чудова, я готовий. Коли ти готовий, неважливо, хто стоїть навпроти тебе. Якщо ти чемпіон, ти маєш битися з будь ким кого поставили навпроти тебе. Ти маєш бути готовим, ось чому ти чемпіон. Кемп іслама був неймовірним, якщо бути чесним. Коли залишилося 100 днів до бою, іслам почав важко тренуватися, і він продовжує це і сьогодні. Сьогодні, сьогодні, був останній день важких спарингів. Вся важка робота закінчена. Алканов дуже відрізняється від олів'є. Тому ми замінили декілька речей, але ціль та сама: та сама ціль, те саме місце, і я думаю, мотивація іслама вища. Він воїн, він заходить в клітку і завжди влаштовує бійку. Він збирається пірнути в глибокий океан. Неважливо наскільки глибокий. Він готовий до нього. Він залишиться чемпіоном. сьогодні на спарингах ви виглядали дуже чудово. Реально, іслам, іслам готовий. Нема нічого такого, чого б я побоювався в цьому бою. Я думаю, це буде домінантна перемога. У нас є краща версія іслама, ніж була в минулому бою. Я дуже радий бути тут і бачити цей ріст. Це робить мене дуже щасливим. Щасливим, що він готовий і здоровий. І ще одне, хлопці, кожного разу, коли я сюди приходжу, я переповнений вашою енергією. Ваша повага та дисципліна нереальні. Кожного разу, коли я приходжу, я такий вау, вони зустрічають мене як родина, і рівень респекту настільки високий, що я відчуваю це тут. Я ціную вашу любов і сподіваюся, я зможу повернути її назад. У мене є все, що потрібно тут. Гарний спортзал, велика команда, мій тренер. І останнього разу в Австралії всі підтримували Волкановські, але тепер все зміниться. Вся арена буде підтримувати мене. Це буде велика ніч.